Привіт, любий друже! В трейлері третіх вартових галактики нам показали Адама Варлока. Хоч у фільм Адам потрапив перший раз, у коміксах він вже давно відомий персонаж. То хто такий Адам Варлок, які у нього здібності і на якій він стороні? Добра чи зла? Це все я розкажу сьогодні, а ти підпишись, щоб завжди отримувати цікаві новини про кіно. Адам Варлок або просто Варлок вперше з'явився у коміксах про фантастичну четвірку 66 і 67 випуски у жовтні 1967 року, створений Стеном Лі та Джеком Кірбі. У коміксах Варлок космічна істота, штучно створена на Землі Анклавом. Анклав – це група вчених з диктаторськими поглядами. Вони створили Варлока і Кісмет. Кісмет ми вже бачили в других вартових галактики, а Варлок генетично сконструйована та досконала людина, наступна ступінь еволюції людства. Дізнавшись про лихі наміри своїх творців, він відхрещується від них, а згодом зустрічається з високим еволюціонером, стає героєм і протистоїть Таносу, Вселенській церкві істини і Магусу, своєму злому двійнику. Він також є носієм каменю душі, одного з легендарних каменів нескінченності, є лідером дозору нескінченності та членом вартових галактики. Цікаво, як вони пояснять це в фільмі, тому що Танос вже помер, а Тоні Старк знищив камні нескінченності. Я думаю, в фільмі буде схожий сценарій, тільки Варлока створить не Анклав, а Кісмет. А коли Варлок зрозуміє, що у Кісмет були нечисті плани, він від неї відвернеться і стане на сторону вартових галактики. То наскільки сильний Адам Варлок і які у нього здібності? Ну що ж, тримайтесь. У коміксах він мав надлюдську силу, швидкість, витривалість, здатність маніпулювати космічною енергією для польоту, відновлення, наприклад, створення кокона для самозбереження та регенерації і безсмертя. Хоч його можна вбити, він не може насправді померти, оскільки смерть не може забрати його душу. Сила Варлока зростає з кожним воскресінням. В коміксах невдовзі він став здатним маніпулювати містичною енергією та проявляти матерію. Пізніше він міг використовувати квантову магію та маніпулювати квантовою енергією для створення силових полів, телепортувати, подорожувати швидше за світло та створювати червоточини в просторі. Крім того, Варлок здатний воскрешати себе та інших істот. Варлок також може бачити ауру та душу людини. Він дуже стійкий до сил маніпулювання душею інших людей. Непогані здібності, правда? Роль Варлока зіграє Вілл Поултер. Моя повага до його трансформації. Я особисто пам'ятаю цього актора з комедії «Ми Міллери». І коли я почув, що він буде грати Варлока, я подумав, що це жарт. Але коли побачив його в трейлері, я змінив свою думку. Я з нетерпінням чекаю адаптації Адама Варлока і Вартові галактики 3. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте ваші коментарі. Побачимось в наступному відео.